Я сьогодні провів об'їзд наших учбових закладів на предмет підготовки до нового навчального року. Проводяться ремонтні роботи в 9 закладах. Це ремонти укриттів, які передбачають в тому числі збільшення розміру самих укриттів. В 8 закладах ми проводимо капітальний ремонт покрівель, в 7 закладах ми встановлюємо сучасну пожежну сигналізацію, в 3 закладах ми проводимо капітальний ремонт систем опалення, в 3 закладах ми проводимо ремонти їдалень та харчоблоків. В цьому році ми також виграли грант Європейського банку при підтримці ПРООН на повний капітальний ремонт двох будівель нашого ліцею імені Лигуна. Це найстаріший учбовий заклад нашого міста, який був побудований ще в 1906 році. Проектом передбачена повна заміна комунікацій, утеплення фасадів, капітальний ремонт покрівлі, благоустрій території. Проект розрахований на 2024-2025 рік. Наші захисники і захисниці кожного дня боронять нашу землю від ворога, захищають її, захищають наших дітей. І наш обов'язок як міської влади робити все для того, щоб наші діти навчались в гідних умовах, для того, щоб в гідних умовах працювали наші вчителі і вихователі.
В сьогоднішній день в нашому закладі проводяться ремонтні роботи покрівлі. І я хочу сказати велике дякую за те, що наш мер нашого міста зі своєю командою працює в цьому напрямку, щоб наші діти нашого міста мали комфортне дитинство.
Роботи тут дуже багато. Споруда, а це два корпуси наукового ліцею, не мали в своїй біографії капітального ремонту і реконструкції. Ми дуже вдячні. Залучена велика команда, міська влада, департамент освіти, міжнародні проєкти сюди залучені, ПРООН. І значення наукового ліцею, такого освітнього осередку для міста дуже велике, тому що це наші рейтинги, це честь нашого міста, це наше майбутнє.